Добрий день, любі діти! Я рада вас усіх вітати на нашій віртуальній зустрічі. Сьогодні поговоримо про стрес та способи його подолання. Що ж називають стресом? Стрес – це реакція організму на зміну внутрішнього або зовнішнього середовища. У перекладі з англійської мови стрес означає тиск, напругу. Це система реакції організму у відповідь на будь-яку висунуту до нього вимогу. Стрес – це відповідь на загрозу, реальну чи уявну. Кожна людина має стрес у своєму житті. Це нормально. Однак, коли стресу занадто багато в житті, він стає некорисним та може призводити до виснаження. Діти, поділіться, будь ласка, своїми думками, що для вас є стрес?
Для мене е, стрес — це коли ти сидиш, ти е, дуже хвилюєшся за щось, ти не можеш заспокоїтися.
Стрес для мене це коли людина дуже сильно хвилюється. От, наприклад, коли повітряна тривога, деякі люди дуже сильно хвилюються.
Ну, для мене це коли людина дуже сильно перехвилювалась.
Наприклад, коли ти надіслав роботу ту о, людині, розумієш, що ти або невчасно ну, її надіслав, або побачив вже е, помилки. А людина ця продивилась це повідомлення. Наприклад, коли у людини стається е, приступ, дуже страшно. Е,
А як ви думаєте, як можна подолати стресову ситуацію? Як можна вийти зі стану стресу?
Щоб подолати стрес, можна сісти, випити чаю, е, заспокоїтися, е, подивитися, подивитися якийсь фільм, не думати про ту ситуацію.
Можна почитати книжку, послухати музику, зробити дихальні вправи.
правильне дихання, розслаблення, е, розуміння, якщо це критична ситуація, то е, розуміння, в чому, ну, як потрібно робити, тобто заспокоїть свій організм.
Діти, я вам дам декілька порад для подолання стресу, декілька способів. Перший спосіб – треба випити води, тому що зневоднення призводить до зниження розумової продуктивності. Випий склянку води і помітиш, як дана процедура заспокоює нервову систему. Наступний спосіб подолання стресу – це співи. Всі знають про те, що улюблені пісні підіймають настрій. Крім цього, гучний спів, навіть якщо ви фальшивите, сприяє виробленню гормонів щастя, ендорфінів. Діти, пригадайте, коли герої фільмів чи мультфільмів, коли їм було страшно йти в якомусь темному лісі, вони просто йшли та співали, і тоді страх минав. Наступна порада – дихай. Більшість із нас дихає неправильно, особливо в стресових ситуаціях. Треба уявити, що ваш живіт – це повітряна кулька. Треба дихати глибоко, щоб наповнити кульку повітрям, декілька разів повторювати, і ви побачите, що стане набагато спокійніше. Наступний спосіб дуже веселий і дієвий – треба стати вниз головою. В йозі така поза називається собака писком донизу. Коли станете в таку позу, ви а, відчуєте, як розтягуються ваші м'язи рук, ніг, тулуба. Це призводить, призводить до спалювання рівня глюкози, яка виробляється в результаті реакції організму на стрес. Наступний спосіб позбутися стресу – це малювання. Малювання допомагає не тільки відволіктися від джерела стресу, але й розвиває стресостійкість. Неважливо, чим, де, на чому ви малюєте, чи це фарби, чи олівці, аркуш паперу, програма Paint, крейдою на асфальті, будь-що може допомогти подолати стрес. Якщо не вмієте малювати, то можна просто брати розмальовки і розмальовувати. Наступний спосіб – пострибай або потанцюй із скакалкою, без скакалки, на батуті, де завгодно, на вулиці, у дворі, на стадіоні, в приміщенні. Не проблема. Можна знайти спосіб, де пострибати і потанцювати.
Наступний спосіб – зайнятися медитацією. Треба повторювати мантри. Придумайте самі собі мантри. Навіть якщо ви не займаєтеся йогою, не знаєте, що таке мантра, ви просто повторюйте спокійні фрази. Я спокійний, я впевнений, у мене все вийде і так далі. Тільки у своїх мантрах не проговорюйте, не промовляйте «не». Наприклад, я не хвилююсь, я не відволікаюся і чи ще щось. Я спокійний, я впевнений. Ось такі установчі мантри. Наступний спосіб – можна виготовити дошку візуалізації або створити карту бажань. Всередині цієї карти повинно бути ваше фото, а навколо цього фото повинні бути якісь вирізки із журналів, із газет, про що ви мрієте, куди ви хочете помандрувати, що ви хочете придбати, з ким хочете зустрітися, карту таку бажань. По-перше, це відволікає, по-друге, це налаштовує на позитивний лад, ви фокусуєте свою увагу на тому, що це дійсно вам цікаво, озвучуйте, візуалізуйте свої мрії, і вони дійсно здійсняться. Свої емоції треба називати, промовляти. По-перше, їх треба розпізнавати, тому що негативні емоції стають причиною стресу. Якщо ви хвилюєтеся через відносини з однокласниками, ви можете сказати: «Я нервуюсь, бо», «мені страшно, тому що», «мені боляче відчувати, що» і так далі. Коли ви промовляєте, проговорюєте свою проблему, то ви можете самостійно знайти її рішення. І ще порада дуже дієва, дуже позитивна і дуже активна. Катайтеся на велосипеді, на роликах, на скейті, на самокаті, на чому завгодно, тому що будь-яка фізична активність позитивно впливає на ваш психологічний стан.